Друзі, вітаю всіх! Прийшла доволі цікава монетка. 1 гривня 2021 року з зображенням Ярослава Мудрого на аверсі. Напис "Ярослав Мудрий". Монетка перша не магнітна. Гурт монета має мілку рифлену насічку. І реверс монети, напис "1 гривня, Україна", підковка з датою. І, як бачимо, буква Я у нас іде, друзі, з хвостиком. Це доволі рідкісний брак чи штамп монети в зв'язку з тим, що перше, вона йде не магніт, а друге, буква Я йде з хвостиком. Монетка була знайдена в обороті, придбана мною за 400 гривень. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо у вас є рідкісні цікаві види монет, скидайте фото. Всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.